Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Я дуже люблю малювати і малюю різними матеріалами. Люблю олійні фарби, олійну пастель. До речі, ось це намальовано так швиденько олійною пастелью. Люблю акрил, люблю акварель, акварельні олівці і все таке інше. Люблю експериментувати. І останнім часом я захопилася аквареллю. І ви вже, мабуть, бачили мої акварельні скетчбуки. Ось таку я нещодавно намалювала троянду. У мене є відео на каналі, ви можете подивитись, якщо вам цікаво, як я це малювала. Ось останнього разу я малювала такий пейзаж гори Канади. І я акварелью пейзаж малюю рідше, і тому він мене завжди виходить. Ну, це таке діло. У кожного художника, навіть у самого-самого такого майстровитого, у них теж не завжди все виходить, їм не все подобається. Тому, друзі, все практика, і не треба боятися того, що у вас щось не вийде. Це досвід. Олійними фарбами у мене більш-менш нормально виходить пейзажі, ось акварелью <laughs> не, не завжди нормально. Тому я вирішила попрактикуватись. Буду чередувати то квіти малювати, то якісь місцеві сценки з людьми, з тваринами, тварин, можливо, котів, собак, ще подивлюся. А сьогодні я хочу помалювати пейзаж такий захід сонця. Ми були у подорожі і зробила я декілька таких класних фотографій. І ось цей такий закатний пейзаж в мене не зовсім виходить. Один раз я його малювала, можливо, тому. Так що сьогодні буду пробувати намалювати його. Щось на кшталт цього, але у моїй інтерпретації. Тут таке небо прикольне зверху. Тут я накидала, що де буде. Зробила це рожевим олівцем, я завжди, завжди так роблю. Олівець, до речі, акварельний. Ось ця фірма Derwent. І ще там в мене інші є. Тому я використовую такі акварельні олівці. Буду малювати акварелью Winsor Newton. Ось така вона. Ось я вже водою попшикала, щоб вона розтворилася трохи, легше віддавала пігмент. Пензлики у мене Рафаель, четвертий, чотирнадцятий.
Ось така четвірочка, тут, бачите, такий дуже довгий кончик. І двадцятка для заливок, не знаю, чи буду я сьогодні її використовувати. Папір у мене двадцять п'ять відсотків бавовна Fabriano. Ось він. У мене буде обмежена кольорова палітра, і це мені дуже подобається останнім часом. Сподіваюсь, у мене все вийде. Цього разу я налила дуже багато води і намагаюся змішати кольори, і щоб не було зелені. До речі, на цьому фото зеленить, тому якщо змішається синій із жовтим і буде трошки зелене, нічого страшного. Хоча, друзі, як ми знаємо, що фото не завжди передає правильно, тому треба малювати з натури. Ну, як вийде, так і вийде. Я не засмучуюсь, а просто вчуся. Трохи змішала із червоним, такий розуватий кольор. Зараз буду намагатися десь положити його, тому що і отблиски і червоного є, і жовтого. Ближче до землі тут теж і жовте, і червоне. Так що це така цікава гра з кольорами. А акварель взагалі така непредсказуема. Не, ніколи не знаєш, коли що в тебе вийде. Так що, друзі, експериментуйте, малюйте те, що вам подобається. Ну, ось таке дуже-дуже темне небо у мене виходить, воно насправді там таке. Але воно висохне і тоді буде трошки видніше, що і як. Тут трошки намагаюся додати біле з жовтим, щоб якесь свічення було, але не зовсім виходить. Так, на лінії горизонту такі темні хмари. Вони, виходить, у мене з жорсткими краями, мені це не дуже подобається, але хоча б трохи колорит витримаю. Завжди біля такого помаранчевого жовтого, розоватого, такого краснуватого, можливо, лежить ось цей колір, такий бусковий, фіолетовий, і дуже це яскраво виглядає.
Потім ще в кінці, коли трошки підсохне, я десь тут ударчик такий, якщо не забуду, зроблю. Поки що ось так. Після цієї полоски буде темно-синя полоска. Чомусь ось так воно виглядало. Подивлюся зараз, ну, більш контрастно, і на фоні контрасту буде непогано світитися небо. Друзі, ось такий ландшафт я хочу тут зробити. Такий коричневато-синій, щоб було прикольно. Я не знаю, не знаю, можливо, зільється з общим фоном, але тут ось на передньому краї я зробила дерево більш-менш акцентне. І тепер хочу <clears throat> десь по краях, нібито ореол такий зробити жовте. Тому що якщо є таке яскраве світло, воно повинно бути скрізь. Сонячне світло десь пробивається, десь лягає на якісь дерева. Можливо, це і не залишиться на малюнку, але все-таки я буду намагатися. Тут вже нічого майже не буде видно, так, злегка-злегка на кінчики дерев щось там намалювати. А ось тут по центру трошки більше додати, я так вважаю, і буде тоді гармонійний сам малюнок. Адже ми знаємо це правило, ще раз повторююсь, коли є один колір <clears throat> на картині, бажано, щоб він якось <clears throat> в той чи іншій мірі з'являвся всюди. Десь блідніше, десь трохи яскравіше, але все одно хай буде. Так, ну ось поки що так. Ну ось, друзі, такий пейзаж у мене получився. Це вже зовсім-зовсім темно, але на небі є ось такі відблиски сонця, які розмальовують хмаринки, щось жовте, помаранчеве, червоне. Тут у мене таке дерево. Можливо, по композиції треба було його змістити. А ну, давайте подивимося. Не посередині воно, ну, ні, не, не посередині, трошки до цього краю воно більше.
Зараз тепер ось тут треба щось дуже яскраве намалювати, чи не чіпати, навіть не знаю. Трохи затемнило в цьому місці, але, друзі, такий папір дає двадцять п'ять відсотків бавовни та осе целюлоза, трохи погано вимивається ось цей білий кольор і не дуже гарно виходить. Тому все-таки я приходжу до висновку, що бавовна краще за все. Тож це якось не дуже предсказуємо, чесно кажучи. Так, друзі, такий етап. Бачите, на целюлозі такі знову з'являються різкі краї. Мені це не дуже подобається, але треба намагатися це виправити, а можливо в наступному вже малюнку. Треба тренуватися і в кінці кінців щось вийде дуже гарне. Ось тут намагаюся білим кольором найбільш яскраве місце намалювати. Тільки ново воно висихає, знову стає жовтим. От так. Можливо, треба тут було залишити резерв. Ну, знову ж таки, це досвід. От знову ж таки висохло, і тут стає набагато світліше, і ще й камера трошки не так передає, як я бачу очима. Тому, можливо, тут ще трохи треба затемнити. Зараз подивлюся. Друзі, хоч тут і аркуш тридцять відсотків бавовни, все одно, як бачите, йдуть хвильки. Не знаю, що воно буде, коли висохне. І ось так приближаю, зовсім білий папір висвічується, хоча, як дивлюся очима, ну, трохи по-іншому. Ну, ви знаєте, хто знімає відео, що відео не завжди відображає кольори, які є, але загальне враження, я думаю, якесь є. Ось треба, мабуть, тут затінити трошки цей жовтий, чересчур активний на периферії.
Трохи червоного, таким червоно-синім і коричневим. Трохи затемнила в цьому місці. Коли воно висохне, зовсім інше враження, мені здається, буде. Ну, в принципі, я потренувалася. Пишіть, як вам такий пейзаж. Небо дуже цікаво малювати. Ще раз кажу, що бавовна найкраще. І раніше я постійно десь тренувалась на якихось листочках, але, мабуть, ці тренування, це як скетчі можливо робити, але час від часу треба брати якийсь класний папір, щоб відчувати, як воно лягає, коли папір дуже гарний. Друзі, поділіться в коментарях, які стиль ви любите, що ви малюєте, яка у вас улюблена тема. Я скакаю з однієї на іншу тему. Люблю малювати і пейзажі, і квіти. Люблю малювати людей, але вони у мене не дуже виходять. Тому ще треба потренуватися, щоб більш-менш виходила людина, яка схожа трохи хоч на себе. Зараз зніму захисну цю стрічку і подивимося, як воно буде виглядати без неї. Ну ось, мені дуже подобається ця своєрідна така рамочка, яка виникає після зняття плівки, нібито якийсь білий багет. І взагалом я задоволена цим пейзажем, більш-менш він у мене вийшов, не знаю, як вам то видно через екран. Мені, коли я дивлюся очима, подобається. Ціль досягнута. Малюємо разом, друзі, коментуйте, ставте лайки, подобайки, бережіть себе, любі українці, сподіваємося на справедливий мир, мирне небо над головою вам. До нових відео з вами Тетяна. Пока-пока.
Он говорит, я
Так.
Ну тут в Канаде покупают
Да.
коренных жителей.
Темний низ, земля, яскраве небо. На контрасті все дуже добре виглядає. Пока-пока.
Канадские сигареты, но а, они продают, э, у них нет.